Блендер NutriBullet потужністю шістсот ват. Сьогодні у нас на огляді блендер, який добуває всі поживні речовини, зменшує час перебування на кухні, легко миється та смачно і корисно збиває всю їжу. Наш блендер якісно упакований, має зовнішню яскраву коробку і всередині захист, тому будьте впевнені, що він буде цілий і неушкоджений при транспортуванні. У комплекті блендер має дві насадки з лезами. Одне з них фрезерне, що створює інноваційну додаткову зону подрібнення продуктів. Також в комплект входять дві кришки, що закриваються для зберігання продуктів після приготування їжі. Ще раз зверніть увагу на якість упакування blender. Переходимо до огляду самого blender і його наповнення. Основа з потужним двигуном в шістсот ват. Виглядає він дуже стильно, акуратно і не займає лишнього місця на вашій кухні. Невелика чаша в п'ятсот мілілітрів та екстракторний ніж, який дрібно подрібнює їжу. Дуже простий у використанні. Накидаєте всі необхідні продукти у чашу, закриваєте і натискаєте на блендер, і він вам перетворює вашу їжу у смачний смузі. У комплект входить велика чаша на сімсот мілілітрів з зручною ручкою. Вся комплектація blender зроблена з високоякісного пластику, який можна мити в посудомийній машині. Перед приготуванням їжі ми відкручуємо нашу ручку, накладаємо туди всі необхідні продукти, зверху закручуємо нашу накладку з ножем і збиваємо нашу їжу. Все дуже зручно і просто. Також у комплект входить невелика чаша із ручкою п'ятсот мілілітрів з ущільнювачем на краю для зручності використання пиття продуктів. Для приготування їжі, так як і у попередньому варіанті, ми відкручуємо ущільнювач, закручуємо лезо на вибір і все подрібнюємо у нашому blender.
Отже, у наш комплект входить основа з потужністю шістсот ват, два леза плоске для подрібнення і подвійне для екстракції. Невелика чаша із ручкою п'ятсот мілілітрів з зручним ущільнювачем для пиття. Велика чаша сімсот мілілітрів з зручним ущільнювачем і з ручкою. Та чаша п'ятсот мілілітрів, яка просто закривається кришкою. Для приготування вибираємо потрібне лезо, потрібну чашу, накладаємо продукти, збиваємо все у blender, закриваємо кришечкою і наш продукт готовий. У комплекті також є інструкція по використанню і також там є рецепти, як правильно приготувати нашу їжу. Користуйтесь з задоволенням!